Добрий день! Сьогодні у програмі ми поговоримо про йогу. Все більше прихильників стає у цієї прекрасної філософії життя, яка дарує нам спокій, рівновагу і гармонію з собою і навколишнім світом. Приводом для нашої розмови став приїзд у Черкаси прекрасного гуру йоги, якщо так його можна просто назвати. Це гість нашої програми Махамандалешвар Свамі Вівек Пуріджі. Він є одним із найкращих викладачів і практиків йоги у повсякденному житті, прекрасно практикує асани і взагалі сам практикує йогу із сімнадцяти років.
Махамандалешвар Свамі Вівек Пуріджі є одним з найближчих учнів Вішвагуруджі. Йогою зацікавився з дванадцяти років, відколи побачив першу програму по телебаченню. Каже, що це було кохання з першого погляду. Відтоді практикує йогу в повсякденному житті. Саме завдяки йозі легко пройшов період дорослішання, згодом став вегетаріанцем і зустрів свого вчителя. Тепер Вівек Пуріджі Махамандалешвар Свамі, тобто монах вищого статусу. Він тренер з йоги, дуже якісно і детально викладає асани і техніку. Є одним з найуспішніших інструкторів системи йога в повсякденному житті. До Черкаського йога-центру приїхав поспілкуватися з друзями, а в йогів таких по всьому світу.
Я хочу зразу попросити нашого гостя, щоб ви нам розповіли, власне, от як людина сімнадцяти років починає практикувати йогу, що для цього стало приводом і які результати у, у нашого Свамі.
I start with uh, twelve years.
Я розпочав цікавитися йогою з дванадцяти років.
Uh, because I was watching T V.
Приводом було те, що я побачив на телебаченні один документальний фільм.
And on T V I saw one uh, documentary about yoga, and uh, I started to practice. And in that time we didn't have so much uh, books uh, about yoga, and slowly, slowly I found something, uh, some books for practicing, and after that I reached uh, where in the Zagreb, in Croatia, I could start practicing asanas.
В той час не було так багато книг по йозі, але я спромігся знайти деякі, і я жив в той час у Загребі, в Хорватії, і потроху почав практикувати йогу.
I was start to practice, and I, in that moment, I was knowing that that is what I, if you want to learn, they said in India, if you want to learn something, you must learn one third from the master, one third from the book, and one third through practice.
Я коли познайомився із йогою, це було те, що я хотів. А в Індії кажуть, що якщо ви хочете чомусь навчитися, то одну третину вам треба взяти, вивчити від учителя, другу третину вивчити з книг, а третю третину з власної практики. Так.
And if you just read the book, no practice, no found uh, or uh, researching for master, you will don't know anything.
Е, Якщо ви будете намагатися вивчати тільки книги, е, не будете намагатися шукати вчителя живого, то е, ви е, оволодієте тільки сухим знанням і все.
You will be only dry. And when I uh, found my master,
Коли я знайшов таки свого вчителя,
again I realized that I don't know anything.
і знову я реалізував, що я нічого не знаю.
And now I also, I will say that uh, it is stupid to say that you know something.
І навіть зараз було би, ну, глупо казати, що я щось знаю, тому що на цьому шляху ми шукачі, ми ті, хто практикуємо, і йога є це безкінечне знання.
All of us, we are just practitioners and uh, disciples, and we are trying to reach more and more knowledge because the yoga is... And because of that, every time when we have yoga class, we try to you get support our people to understand that all the time you must have research work.
Ми на йога-заняттях намагаємося людей надихати, щоб вони якби проводили таку дослідницьку роботу, щоб вони постійно задавалися питанням, чому і чому і чому, щоб краще зрозуміти, як все функціонує, і тоді ви швидко здобуваєте знання, швидко розвиваєтеся.
All the time you are practicing and asking question why, how it's possible, how it's functioning, and on that way you are learning and with every practicing more and And people come to yoga with uh, many different expectations.
А люди приходять у йогу з багатьма різними ем, очікуваннями.
Some people come only for physical level because they want to have nice body.
Деякі люди приходять лише задля фізичної підготовки, тому що вони хочуть мати гарну форму фізичну.
Some people uh, want to meditation or release of stress or
Деякі люди хочуть практикувати медитацію, деякі хочуть позбутися стресу.
there is many, many different ways why people start to practice.
Взагалі-то багато причин є на те, щоб прийти в йогу.
But the beauty of yoga is that uh, any expectation what you have, if you start to practice, you will get.
Але красою йоги є те, що, що б ви не очікували, ви починаєте практикувати в цьому напрямку, і ви дійсно отримуєте результат.
Uh, but also you will realize that is uh, inside much, much more.
Але поступово ви починаєте розуміти, що всередині є набагато-набагато більше.
And if you are interested, you are able to find more dimension of yoga.
І якщо ви дійсно цікавитеся, ви можете знайти багато-багато напрямків у йозі.
Ви сам зразу відчули таке задоволення від йоги? Чи скільки років минуло, перш ніж ви для себе от відчули, що таке йога?
With yoga is uh, also very interesting. Uh, if you start to practice,
З йогою дуже цікаві речі відбуваються. Коли ви починаєте практикувати,
uh, immediately you have some result.
то негайно ви отримуєте якийсь результат.
If you have some problem with the pain or low back,
Наприклад, якщо у вас є болісні відчуття у нижній частині спини, у попереку, що є дуже розповсюджено зараз.
what is uh, most usual now, And if you change position of your pelvis,
Якщо ви трохи змінюєте позицію, налаштовуєте правильну позицію таза свого, то ви вже отримуєте позитивний результат.
almost in few days you will have a result.
Вже навіть через кілька днів ви отримаєте результат.
We have in Zagreb in Croatia breast cancer.
В нас у Загребі, у Хорватії є група, там займаються жінки після раку, які після раку.
And a lot of ladies after operation of a breast,
І багато жінок, у яких була, були прооперовані, скажімо так, видалені груди, молочні залози, так, вони мають болісні відчуття у спині,
Молочні залози.
and immediately you think, oh, metastasis on the lungs.
Угу.
тобто у, у лопатках.
У них метастази там, так?
Так, і вони думають, що це метастази.
But that is only one muscle.
Але вся, вся справа тільки в одному м'язові.
And with one exercise from the second level,
І всього-навсього з, одни, з однією вправою з другого рівня.
almost immediately on the same class, you, you are released from that pain.
Після одного з двох занять ви відчуваєте полегшення і ви розумієте, що це не метастази.
And you are realize that you are not uh, metastasis on the lung. And immediately you have a release and more positive attitude, that means you will be healthy.
І це означає також, що ви стаєте більш розслабленими, більш позитивно налаштовані на життя, а відтак і більш здоровіші.
If you want also some uh, anti-stress technique, also is possible almost immediately.
Якщо ви хочете якісь антистресові техніки практикувати, також від них можете отримати результат майже миттєво.
But if you want something more, not only that physical level and uh, relaxation, because uh, meaning of uh, yoga, what yoga yoga means reunion with our soul.
Але якщо ви хочете дещо більше, ніж оцей фізичний рівень і релаксація, тому що що означає йога? Це означає возз'єднання з нашим істинним «я».
And also yoga means uh, balancing principle in the whole universe.
Також йога означає балансуючий принцип в, в всьому всесвіті.
What means balancing two principles, we, I will tell first on the uh, yoga terminology with Shiva and Shakti.
Балансування між Шивою і Шакті, я вже так застосую йогівську термінологію.
But Shiva means conscience,
Шива означає свідомість,
and uh, Shakti means uh, material and energy.
а Шакті означає матерія або енергія, природа.
And yoga is the principle which is uniting and balancing these two principles.
Тобто йога є тим, що балансує оці два принципи – свідомості і природи.
You have body,
А от у вас є тіло.
but if it's not uh, conscience inside, life is not inside,
Але якщо м, в ньому немає свідомості, життя немає у ньому всередині.
All organ is okay, but it's dead body.
Е, Всі органи там є, але це мертве тіло.
You have conscience,
У вас є свідомість, але у вас немає тіла.
but you don't have body. What you will do?
Що ви з цим будете робити?
And yoga is this balancing principle of these two.
Йога – це баланс свідомості і тіла.
Йога балансує оцих два, так.
Yeah. And also connecting these two.
А також з'єднує їх разом.
And if you want, uh, this balance in your life,
Якщо ви хочете досягнути балансу в своєму житті,
for that you need little longer.
для цього треба трішки довше попрактикувати.
Because we have a lot of, uh, bad program in ourselves.
Тому що в нас, у нас закладено багато ем, поганих програм,
Fears, I am not good, uh, complexes, uh, a lot of, uh, uh, bad, uh, feeling inside.
якісь страхи, я поганий, різні комплекси, різні-різні, багато таких поганих відчуттів.
And we think that, uh, life is the uh, fight, uh, and we think that is the suffering all the time.
Ми думаємо, що життя – це боротьба, що це постійне страждання.
And if we want to change, uh, that our life is not anymore struggling and a dark place,
І якщо ми хочемо щось змінити, щоб життя не було боротьбою або е, сповнене труднощів, страждань,
we need a little longer.
трішки треба попрацювати довше.
Ameri- American Indians,
Американські індійці,
they said that is a two wolf is in us.
вони кажуть, що в нас є два волки.
One is the positive and one is the negative.
Один позитивний, другий негативний.
Which wolf will, uh, be stronger and win in the battle?
Хто ж буде сильніший і в кінці кінців виграє у битві?
It is depending which wolf you will feed.
Це все залежить від того, якого ж ви будете кормити.
And same thing is, uh, is, uh, with our brain.
І точно так же з нашим мозком.
If we have a sad brain, everything is bad, life is, uh, not good, uh,
Якщо ми постійно думаємо, о, життя таке складне, багато проблем
Неприємності, так?
suffering,
і, і, і так далі.
Тобто зосереджуватись на
everything we are thinking
Да, на
негативі, це те, що ми кажемо.
in the bad way.
негативі, якщо.
And we make a synapses in the brain, which is always when we start to think negative, depression.
Хвилі виробляємо у мозку, що постійно в нас депресія, погане самопочуття.
But to change this, it is also that we start to think on the positive.
Але щоб змінити це, ми маємо також думати у позитивному напрямку, так.
Про позитивне, так?
And for changing this, it is not so easy,
А це змінити не так уже й легко,
because we are slowly, slowly change our attitude in the life.
тому що ми поступово маємо змінювати наше відношення до життя.
And for that we need the uh, same thing if you want to quit with the smoking.
Це так само, як що ви хочете кинути палити.
It is not so easy.
Не так то це вже і просто.
And that is only smoke, cigarette.
А це, але це ж тільки звичка паління.
But it is hard job.
Але це важка робота.
And you must be not, okay, today I will smoke and tomorrow I will
Не має бути такого, що от сьогодні я ще покурю, а завтра вже кину. Так.
not. Because if you are not smoking, uh, one month and you smoke only one day, immediately you are the
Тому що якщо ви місяць не палили, а одного чудового дня знову взялися за цю звичку, то миттєво це буде пачка
and you start from the beginning.
Знову поверну, повернетеся до пачки цигарок, так?
цигарок. Повернемося до цієї звички.
And we have also another dimension of yoga.
Також є інший напрямок у йозі,
What, uh, we said that, uh, our inner self
що ми кажемо, що наше внутрішнє я,
is the same like uh, absolute cosmic self.
воно таке ж саме, як і абсолют, як космос.
And uh, yoga means that, uh, reunion with, uh, original.
Йога означає воз'єднання з тим, що було першоджерелом, тим, що є першоджерелом.
Like, like when a river enter in the ocean, river become ocean.
Це як річка впадає до океану, і тоді річка просто стає океаном.
And for that we need <laughs> much longer way,
А для цього вже треба пройти більш довгий шлях.
whole life.
Це все життя, це робота на все життя.
And because of that answer is yes, immediately you have a result.
Тому на це питання можна відповісти і так, що негайно можна відчути позитивні зміни за допомогою йоги, але і для певних результатів треба ще дуже-дуже довго працювати.
And also, for something you need much, much longer.
Взагалі, європейська філософія дещо от відрізняється. Да? Ми люди такого європейського спрямування, ми звикли, в нас все бігом і так далі, і так далі. Е, наскільки легко чи наскільки складно європейцеві пристосовуватися до йоги і взагалі, як їм тоді знайти оцей е, баланс? Тобто, да, от щоб йога, щоб прихильниками йоги стало якомога більше людей саме нашого європейського типу. Що для цього потрібно?
Our Western philosophy is not so far from Indian.
Наша західна філософія не така вже вона й далека від йоги.
Because if you look, uh, Greek philosophy, which is the, we said that is the, uh, our European.
Тому що якщо ви поглянете на грецьку філософію, ми ж за неї кажемо, що вона європейська.
And if you look a little deeper, you will realize that this Greek uh, philosophy was uh, inspired from Vedic,
А якщо ви зануритеся в грецьку філософію трішки глибше, ви побачите, що ця філософія, її натхненням була ведична культура, ведична філософія.
especially, especially our Slavic tradition.
Особливо наша слав'янська традиція.
Uh, we are trying always uh, forget our Slavic tradition.
Ми завжди намагаємося забути нашу слав'янську традицію
And we look to the West,
і дивимося на Захід.
American, English, uh, all this stuff, German.
Америка, Англія, Німеччина.
But I like something uh, else, that is a Sat Sanatan Dharma.
Я люблю, мені подобається дещо інше. Це називається сат санатан дарма.
And that uh, Sat means true, Sanatan means uh, relation,
Сат означає істина, санатан означає відносини, взаємовідносини.
and Dharma means uh, not religion, but duty, I will tell in one case.
Дхарма означає не релігія, а зобов'язання, я би так сказав в цьому випадку.
And if you look uh, Sat Sanatan Dharma in India,
Якщо ви поглянете на сат санатан дарму в Індії,
and if you look in uh, our tradition, Slavic tradition,
і якщо ви поглянете на нашу традицію, слав'янську традицію,
and if you look to Celtic tradition,
якщо поглянете на кельтську традицію,
that philosophy is the same.
ці філософії є схожими дуже.
Only this way of uh, living, which is uh, more material, materialism,
Тільки оцей спосіб життя, який, який є більш матеріалістичним,
but that was always everywhere.
ну, таке було завжди. І
And some people was more oriented on the material, some more on the nature and uh, spirit.
деякі люди більш дивляться в бік матеріального, а деяким більше імпонує духовність і природа.
American Indians again, they said that uh, Earth is can't be uh, belong to
Ті ж американські індійці, вони кажуть, що земля не може належати комусь одному.
Earth. And if we look our real roots,
Якщо ми поглянемо на наші справжні корені,
we will see that our real roots is, uh, everywhere in the world is the same.
ми побачимо, що наші корені, вони у всьому світі, вони єдині.
But nowadays people are running, they are stressed, they are more oriented on the, on the collecting stuff.
Але в сьогоденні люди більш зайняті накопиченням багатства, вони бігають туди-сюди, вони в стресі.
But in yoga is also one uh, part very important, that is the Purusharth, what means what make a human human.
В йозі одна, один із напрямків є дуже важливим, і він називається Пурушарат. Це означає, що робить людину людиною.
What means first artha, what means that you must have.
Перше – це артха, це ваші накопичення, це те, що ви маєте щось мати в цьому житті.
If you're a householder, you must have.
Якщо ви сім'янин, у вас мають бути якісь накопичення.
It is not sin to have,
Немає ніякого гріху в тому, щоб щось мати.
because you must have to give uh, to your family,
Тому що вам треба утримувати родину.
and also if you have, you will uh, give uh, donation.
Якщо також у вас є щось, ви будете в змозі давати частину своїх накопичень і в суспільство, благодійництво.
And if you look on this way, to have is not a sin.
Якщо ви поглянете з цього боку, а, а, то накопичення – це не є гріхом. Щось мати – це не є гріхом.
Only, only is depending what you will do with uh, this money or uh, possession what you have.
Тільки все буде залежати від того, як ви будете розпоряджатися своїм багатством, грошима і так далі, яким чином.
With money, you are able to kill somebody.
За допомогою грошей ви можете і вбити когось, але можете і врятувати чиєсь життя.
But also you, with money, you are able to cure. And second is uh, to have inner satisfaction.
А другою частиною цієї пурушарти є мати внутрішнє задоволення.
Dharma, to lead a normal uh, life. If you are parents, you are real parents.
Дарма – це означає жити нормальним життям. Якщо ви батьки, ви маєте бути батьками справжніми.
If you work in some uh, uh, office, you are a real worker.
Якщо ви працюєте десь в офісі, ви маєте трудитися чесно і заробляти на життя.
And also, um, moksha means that aim of our life is not only collecting stuff, but also some other spiritual, what means that you are free from this uh, suffering in
А четверте – це є мокша. Це означає не бути залежним від всього, що в нас є, і бути, бути вільним в кінці кінців.
Ні до чого не прив'язуватися.
Ні до чого не прив'язуватися, так.
And try not to say, oh, Western culture and uh, Eastern culture.
Не треба розділяти західну культуру і а, східну культуру.
Східно.
There are existing only one culture, human culture, and no culture.
Існує а, тільки одна культура, людська культура, або взагалі ніякої.
This uh, new culture, what is not culture,
Ця нова сучасна культура, яка, в принципі, не є культурою,
when we lose all value of society,
ми втратили вже всю цінність суспільства.
that is no culture. And because of that, you have uh, so much
І нема культури, тому що із-за цього у вас так багато проблем.
But we must turn to our own tradition.
Нам треба звернутися до своєї власної традиції.
I am in Orange.
Я а, у помаранчевому,
I am Swami Vivek Puri,
я Свамі Вівекпурі, я із Хорватії.
and I am from Croatia. And I talk about turn to your own culture.
Я вам <laughs> кажу, щоб ви повернулися до своєї власної культури.
But I must say that with yoga,
Але я повинен сказати, що з йогою,
with becoming sannyasi,
а з тим, що я став саньясіном,
I more turn to our original culture.
я більш і більш глибоко звернувся до нашої оригінальної першопочаткової культури, традиції.
And I realized that the culture in India,
Я зрозумів, що культура в Індії,
in Ukraine, in Croatia
в Україні, в Хорватії – це те саме.
is same.
Та яка мета вашого візиту в Черкаси і які результати, бо візит уже, власне, підходить до завершення?
And just to visit friends,
А, Просто а, я хочу да, відвідати друзів.
Нанести візит друзям?
And uh, we had nice program for yoga teacher.
У нас є гарна програма для йога-інструкторів.
We are just talking about some uh, topics, uh, uh, what is interesting for yoga teacher.
Ми говоримо на деякі теми, які цікаві йога-інструкторам.
Also for others, uh, we will have uh, exercise and some lecture.
Також для інших, е, для всіх е, інших людей у нас будуть і вправи, і е, деякі лекції.
And what I expect, nothing. Good society, be together, enjoying.
На що я чекаю? Ні на що. Ми просто спілкуємося, проводимо гарний час у добрій компанії.
It is one sentence: if you have appointment, you will have disappointment.
А, Говориться, що якщо у вас є якісь, а, м, щ- ви чогось чекаєте, на щось маєте надії, надії, то тоді приходять і розчарування.
If you expect something, you will be disappointed. And when you are not expecting anything, but expecting that you will be easy time will be.
Я ні на що не сподіваюся, ми проводимо добре е, цей чудовий час, і е, м, він проходить дійсно добре.
<laughs> Е, Пані Людмила, у мене до вас запитання. Е, Ви сама е, відчуваєте зміни в своєму житті, в самопочутті після того, як почали практикувати, практикувати йогу?
Я практикую вже з дві тисячі п'ятого року.
Результати?
Ну, а перше, це відчуваю себе м, просто чудово а, щодо з- щодо здоров'я. А, Також, мабуть, я м- стала більш а, спокійною, більш врівноваженою і а, більш, я б сказала, м, уважною м, до, до оточуючих.
Угу. До всього, що відбувається, так?
Так, до всього, що відбувається, а в першу чергу до людей, які мене оточують, тому що, в принципі, наше життя складається з таких ось деталей, якось більше ува- уваги с- е, звертаєш на деталі, бачиш взаємозв'язки між е, тими речами, які відбуваються. І, ем, мабуть, навчилася дякувати а, і навчилася просити пробачення. А це, я думаю, немаловажно в нашому житті.
Да. Ну і для здоров'я теж відчули зразу результат.
Е, Здоров'я, так, з перших е, уроків, е, так, здоров'я не підводить, <laughs> дякувати Богові.
Йога – унікальна давньоіндійська система психічної та фізичної культури, духовне вчення, якому більше шести тисяч років. Система східної гімнастики дозволяє зміцнити і зберегти здоров'я, досягнути повного контролю над своїм тілом, душевної рівноваги, позитивного настрою. Йога – це практика для будь-якого віку. Тому в Черкаському йога-центрі, який відкрито лише два роки тому, займаються у різних групах більше сотні людей. Деякі вже самі стали інструкторами. Але завжди треба вчитися у того, хто знає і може більше. Асани, тобто пози йоги, дозволяють тілу зберегти гнучкість і гарну форму, підтримують усі функції в активному стані.
Для профілактики хвороб і продовження життя йога є незрівнянною за своїми результатами з іншими системами. І попри те, що йога є східною філософією, українцям вона теж добре підходить, переконані черкаські прихильники йоги, тому що ми споріднені нації.
Скажіть, будь ласка, Свамі, ваші рекомендації для людей, які ну, не ходять в йога-центри. От у нас дуже багато людей живуть в селах, вони взагалі ні, ні на які йога-центри не ходять. Як можна підтримувати своє здоров'я вдома з допомогою йоги або якихось принципів йоги?
Practice is always good.
Практика – це завжди добре.
And uh, it is not necessary to know so much uh, movements.
Не так уже й потрібно а, знати багато рухів, якихось вправ.
Only with a few movements uh, you are able to release some tension.
Тільки за допомогою декількох вправ буквально ви вже в змозі подолати якісь, якусь напругу в тілі.
But very important is uh, to know how to breathe.
Дуже важливо знати, як правильно дихати.
What means relax your abdomen
Це означає розслабити область живота
and breathe with abdomen,
і дихати животом, але дуже розслаблено.
but relaxed. And nice you said životom, život. Životom uh, in Croatian language means life.
А живот на хорватській означає життя.
І в перекладі з давньослов'янської теж живот життя.
And, uh, and uh, when you breathe with the abdomen, you have more life, more energy.
Коли ви дихаєте таким чином, тобто в оцієї, в оцій області живота, ви а, дійсно отримуєте більше енергії, більше життя.
And also what is uh, very important, uh, uh, to be with your family.
Що також дуже важливо, це бути зі своєю, своєю родиною.
На цій оптимістичній ноті і на цих прекрасних побажаннях ми завершуємо нашу програму. Миру, добра, внутрішньої гармонії усім нам, миру і любові. Не перемикайте телеканал «Рось».